Доброго ранку, шановне товариство. 20 квітня 2024 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Цієї ночі продовжували боротьбу з заморозками. Результат буде видно пізніше. Розпалив я свої імпровізовані захисні засоби в 12 годині ночі, але мороз сідав, і у мене там є термометр на першій стійці. Опустився до -1 і так і до цієї пори тримається. Результат буде видно по виноградникові пізніше. А зараз я вам покажу ще садок, в якому він зараз знаходиться стані. От слива біла.